Всім привіт! Сіємо озиму пшеницю шпаловка, ой, шестопаловка після кукурузи. Задіскував. Ну, як можна сказати, задіскував, перетолочив еле-еле, сиро, забивалося. І тепер вирішили все-таки вкинути. Сьогодні у нас вже десяте, одинадцяте. І так, сіємо, да, шестопаловку сто сто десять штук на метр з удобренням нітроамофоскою. Ну, ось така картинка виходить. Ось посів. Ну, ось якраз на лінії стою, ось колесо сівалки. Зліва посіяно, справа ще ні. Земля страшна, ліпиться. Один раз навіть сівалка горнула. Просив папу, щоб Нікою посіяти. Ну, папа каже, що Ніка тут не піде. Дуже сиро, вона буде горнуть. Так що спасають нас іноді і отакі сівалки С З. Так, все. Работаем дальше. Всім пока.